В англійській мові, коли говорять про те, з чого зроблений матеріал чи виріб, використовують два вирази – made from або made of. З чого зроблено? Зроблено з. Ось, наприклад, як би ви сказали, що ця золота обручка зроблена з золота. Made from gold чи made of gold. Або, наприклад, якщо візьмемо аркуш паперу, зроблений from wood, made from wood чи made of wood. Сьогодні якраз поговоримо про те, які і як використовуються ці два зовсім близькі по значенню, але такі різні по використанню вирази made of і made from. Тому залишайтеся до кінця. Хочу вас трошки заінтригувати і сказати, що сьогодні таки буде секретик. Він є. Як найлегко, найлегше запам'ятати використання made from і made of. Дуже легкий секретик, але ви повинні додивитися це відео до кінця і обов'язково залишити ваші коментарі, ваші вподобайки і поширити це відео. Отже, переходимо. Made from у англійській мові використовується тоді, коли ми говоримо про матеріал, з чого зроблений той чи інший предмет, але матеріал зазнав змін і він більше не впізнається, його не можна вже впізнати в тому виді, з якого почали виробляти той чи інший предмет. Тобто був процес. І процес, коли з одного матеріалу виробляється інший зовсім продукт, і вже матеріал, самий матеріал більше не впізнається. Отже, у тому прикладі, що папір зроблений з дерева, ми би сказали paper is made from wood. Чому? Тому що ми не бачимо вже саме дерево, ми бачимо зовсім інший матеріал. Але оригінальний або стартовий матеріал – це було дерево. Made from wood – це був процес. Не забувайте, буде цікавинка, як найлегше запам'ятати. Так само, дивіться, приклад ще один. Wine is made from grapes. Вино роблять з чого? З винограду. Ми маємо виноград як початковий продукт, але вихідний продукт вже у нас буде вино. Там вже виноград не впізнається. Винограду як такого форми то вже того немає. Вже є зовсім новий продукт. Наприклад, plastic is made from oil. Пластик зроблений з нафти. Нафта має один вигляд і одну форму. Пластик може мати зовсім іншу, інший вигляд і іншу форму, і структуру іншу. Ну і те, що ми кожного дня практично бачимо у себе на столі – bread, хліб. Bread is made from flour, water and yeast. Ну, можливо, ще якісь інгредієнти. До речі, запам'ятайте, коли мова йде про інгредієнти, тоді використовується from. Інший приклад – сир.
Cheese is made from milk. Є в нас стартовий матеріал milk, і є в нас кінцевий результат або кінцевий продукт сир. І ми бачимо, що у, у сирі ми не бачимо молоко як таке, ми бачимо вже новий продукт. Він вже перероблений. Є можливість переробляння або йде процес переробки, тоді використовуємо made from. Це запам'ятайте. А ось made of використовується тоді, коли початковий матеріал зберігає свою початкову, можливо, форму, можливо, структуру, або просто, можливо, його можна впізнати. This table is made of wood. Ви не бачите мій стіл, але він зроблений з дерева. І так само ви можете сказати made of wood, тому що цей wood, дерево, його помітно, його можна бачити. The ring is made of gold. Бачите? Тому що не міняється початковий матеріал. Початковий матеріал золото, вихідний матеріал так само ми бачимо золото. Made of тоді, коли ми бачимо або форму, або е, і структуру, чи, можливо, навіть легко впізнавати, що це той самий матеріал. Ось ще, наприклад, якщо ви сидите десь влітку на дворі, маєте пластиковий стілець, і ви можете сказати "The chair is made of plastic." Цей стілець зроблений з пластику. The house is made of bricks and concrete. Будинок збудований з цегли та бетону. Her necklace is made of pearls. Її намисто зроблено з перлів. У всіх цих прикладах початковий матеріал проглядається або видно у кінцевому результаті, в кінцевому продукті. Ось коли в нас є із початкового до кінцевого матеріал проглядається або видно, або очевидний, тоді використовуємо made of. Для кращого запам'ятовування я пропоную вам ось таке порівняння. Порівняння двох. Paper is made from wood, правда? Папір зроблений з дерева, використовуємо from, тому що дерево оброблено, був процес, і в кінці кінцевий результат у нас вже папір зовсім не виглядає як дерево. Але this box або this table is made of wood, тому що ми бачимо wood, дерево, його видно. Коробка чи стіл виготовлений з деревини, матеріал видно і не змінено. Ну, форму, можливо, змінено, обрізано, але сам матеріал є, wood присутній. Ну а зараз той секретик, який я вам обіцяв, що буде краще і легше вам запам'ятати, котру з цих двох форм використовувати у вашій розмові. From чи of. Made from чи made of. Подивіться, made from, from має чотири літери. Чотири літери – це більше, довше треба писати, правда? Тому що це і можна це асоціювати з процесом. Це довший процес. Так само, як made from використовується тоді, коли йде якийсь процес обробки.
того чи іншого матеріалу. І в кінці кінцевий результат зовсім інший. Не, не початковий, не початкова стадія йде, а зовсім інша. Тобто from має чотири літери, довше писати, довше обробляти, тоді використовуємо from. Обробка йде. Коли обробка мінімальна і залишається в нас тільки той самий матеріал залишається очевидним, тоді використовуємо made of, of. То просто обрізали трошки і все, можливо, матеріал, придали якусь інакшу форму, але самий матеріал не змінили і він проглядується. Сподіваюся, це вам допоможе запам'ятати. Але крім цього секретика, є ще і цікаві факти використання цих двох форм. Ось, наприклад, made from часто використовується для харчових продуктів. Cheese is made from milk. Wine is made from grapes. Bread is made from flour. Ну, там і інші інгредієнти, але так узагальнити. А ось made of популярне для опису прикрас, меблів або архітектури. This house is made of bricks, наприклад. Є ще одна цікава структура, до речі, структура, коли ми використовуємо made of. Ось те саме, що made of, у неформальному спілкуванні можна сказати made out of. Зроблено з made out of, але це для неформального спілкування. Наприклад, this table is made out of wood, або this chair is made out of plastic. Перед тим, як перейти до вправи, хочу попросити вас не забути підписатися на цей канал, якщо ви не підписані. Поставте ваші вподобайки, залиште ваші коментарі. Буду дуже радий будь-яким коментарям, тому що це допоможе просувати цей канал серед україномовного контенту. А також поширте це відео для ваших друзів, щоб вони так само могли дізнатися про цю різницю між made of і made from. Отже, йдемо зараз до вправи. Вправа дуже простенька. Вставте made from або made of у правильному місці. Glass is sand. Скло зроблено з піску. This necklace is silver. Це намисто зроблено з срібла. Wine is grapes. Вино зроблено з винограду. The door is wood. Двері зроблені з дерева. Paper is recycled materials. Папір зроблено з перероблених матеріалів. The sculpture is ice. Ця скульптура зроблена з льоду. Butter is milk. Масло зроблено з молока. This bag is leather. Ця сумка зроблена зі шкіри. Я сподіваюся, це було дуже легко. Подивіться правильні відповіді. Glass is made from sand. Чому from? Тому що Пройшов процес переробки, і пісо, із піску зробилося скло. Зовсім інший матеріал на виході. This necklace is made of silver. Чому made of? Тому що як срібло було на початку, так воно на, у кінці залишилося. Срібло, його видно. Wine is made from grapes. Розумієте вже різницю? The door is made of wood. Як дерево було на початку, так дерево і залишилося, коли двері зробили. Paper is made from recycled materials. Деякий папір виготовлюють із перероблених матеріалів. The sculpture is made of ice. Як лід був, так лід і залишився, його видно, тому тільки of. Butter is made from milk. Ну і this bag is made of leather. Leather використали, шкіру, так шкіряну, шкіряну сумочку ми й бачимо. Ну скажіть, що все було дуже легко. Made from – це процес. Як легко запам'ятати, що це процес, тому що слово from має чотири літери, його довше писати, процес довший, ніж of. І використовується тоді from, коли ми говоримо про процес переробки чогось. З одного виду стає інший вид. А made of – це те, коли початковий матеріал проглядується, можна побачити і в кінцевому результаті. Там небагато роботи зроблено, процес невеликий, матеріал залишається той самий, тому ми використовуємо made of. Сподіваюся, що ви й далі будете переглядати наш канал. Дуже вдячний всім, хто залишає ваші коментарі, тому що це важливо для каналу, ви це знаєте. І дякую всім, хто підтримує цей канал вашими вподобайками чи поширюєте, дуже це важливо для нас. Я би порекомендував подивитися ще ось це відео, яке допоможе вам ще більше розібратися у нюансах англійської мови і використовувати її для вашого успіху. Побачимося в наступному відео. Bye-bye!